Зеленський зустрічається з посланцями Трампа для того, щоб обговорити нову редакцію мирного плану. Сьогодні будемо говорити про це. Моє шанування. Я Максим Крапівний, і тут я аналізую міжнародну політику. 14 грудня, тобто сьогодні, проходить зустріч президента Володимира Зеленського з представниками Трампа, його зятем Кушнером та спецпосланцем Стівом Віткоффом. Зустріч відбувається в будівлі федерального канцлера в Берліні. І за кілька годин до переговорів Зеленський повідомив, що робота йде над кожним пунктом драфта, тобто цього чорновика цієї угоди. Ми знаємо, що є певна угода, яку возять то в Москву, то в Київ, то в Європу. І усюди кожна сторона намагається запропонувати свою редакцію. І коли буде щось узгоджене, велике питання, чи буде це узгоджене всіми сторонами, але якщо це буде узгоджено, то вже ось цей план можна буде назвати таким, який готові будуть підписати сторони, і той, який, як ми сподіваємося, буде працювати і в якому будуть дотримані в тому числі українські інтереси, якісь фундаментальні, про які можна говорити для збереження нашої державності. Зеленський вже заявив, що план не буде подобатися нікому. Це була його репліка, алаверди, так сказати, Трампу, коли Трамп заявив, що всій українській делегації подобається план, от тільки він не подобається Зеленському. І Зеленський відповів, що план, який буде взагалі затверджений, він не сподобається нікому. Що пише Зеленський? Багато важливих деталей, над кожним пунктом кожного драфта уважно працюємо. Головне, щоб усі кроки, які узгодимо з партнерами, могли реально спрацювати заради гарантованої безпеки. Тільки надійні гарантії спрацюють на мир. Розраховуємо, що партнери теж і надалі працюватимуть конструктивно. Нагадаємо, що США, Україна та Європа вже майже впродовж місяця доопрацьовують ось цей американський мирний план, який у початковій версії був явно проросійським, на користь Росії. Ну і, власне, написаний він був в Росії, як виявилося, зі злитих плівок Віткоффа, Ушакова та Дмитрієва.
Днями ще з'являлася інформація, що сторони обговорюють поки що три ключові ініціативи, а саме рамковий документ, який треба підписати і потім вже рухатися далі, угоду про гарантії безпеки і документ, який визначає принципи післявоєнного відновлення. Найскладнішими наразі є питання території, оскільки Вашингтон вимагає віддати Донбас. Тобто у них така позиція, як і у Росії. Тобто Росія говорить про те, що ми все одно захопимо Донбас, тому він буде наш або силовими методами, або дипломатичними. І зараз Вашингтон притримується такої ж позиції. Водночас Зеленський сьогодні розповів, що США запропонували компроміс. Це коли ЗСУ вийдуть з Донбасу, а армія Російської Федерації не заходитиме на частину нашого Сходу. Однак президент вважає, що якщо українські війська мають відходити, то й аналогічно мають чинити і росіяни. Тобто не тільки ми відходимо, але й росіяни мають відходити. Якщо буде оця буферна зона, чи як її там називає вільною економічною зоною Трамп, там не має бути, ну, якби росіян. Якщо там не буде українських військ, то там не має бути і російських військ. За словами Зеленського, на цей момент у США поки що на цю пропозицію відповіді немає. Ну, я думаю, що тут можна до гадалки не ходити, що Росія, ну, навряд чи погодиться на такий варіант. Повторю, тому що вона записала в свою конституцію і Донецьку, і Луганську область як суб'єкти Російської Федерації, і вона це зробила не просто так. Також у ЗМІ була інформація, що Сполучені Штати готові надати Україні гарантії безпеки за аналогією статті 5 статуту НАТО. Зеленський, коментуючи цю тему, зазначив, що наша країна від початку хотіла вступити в НАТО, але цього не хочуть партнери в США і в Європі. З цієї причини він сказав, що двосторонні гарантії безпеки від США, а також від європейських партнерів та інших країн, це вже є компроміс з боку України. Хоча мені досі не зрозуміло насправді, якщо щось виглядає як п'ята стаття НАТО, якщо щось ходить як п'ята стаття НАТО, якщо щось діє як п'ята стаття НАТО, то це п'ята стаття НАТО. Та, як кажуть, якщо шкутильгає, якщо крякає, якщо має певну форму, то, скоріш за все, це качка. Тут така ж ситуація. Ну, тобто, В НАТО ми вас не приймаємо, не беремо, не хочемо. Але основна причина, за якою ми хочемо бути в НАТО, от ми її якби виконаємо. Ну в чому тоді логіка, в чому різниця? Якщо ми хочемо вступити в НАТО для захисту, нам кажуть, ні, в НАТО не вступайте, а захист дамо, такий, як в НАТО, але в НАТО не вступайте. Але такий захист, як в НАТО, дамо. Така трошки дивна ситуація. Ну і тим паче, що ну, Путін же теж не ідіот, він теж це розуміє. Ну, тобто, якщо його хочуть обвести навколо пальця, сказавши, що так ми не беремо же ж Україну в НАТО. Але, по суті, виконуємо обов'язок перед Україною так, ніби вона в НАТО. Дивна історія, насправді. Варто додати, що Україна спільно з європейськими партнерами доопрацювала власне бачення мирного врегулювання і відправила план у США. І от станом на 14 грудня на сьогодні, як сказав президент України, ще не отримала офіційної реакції від США. Ну, тобто, очевидно, що зараз, коли проходить ця зустріч у Берліні, там і буде ця реакція. Будемо за цим стежити і будемо теж так само розбирати. Значить, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, на чиїй території проходить ця зустріч, заявив, що от в Берліні, да, будуть заключно обговорювати підходи до завершення війни. Я не думаю, що це буде заключно, тому що дуже багато моментів, дуже багато нестиковок, дуже багато уточнень, і тому мені здається, що ця справа, ну, вона буде ще тривати не один день, і, можливо, не один тиждень, а можливо, ще і не один місяць обговорення цього плану. Президент України Володимир Зеленський також заявив, що справедливим і реалістичним варіантом припинення вогню може бути принцип «стоїмо там, де стоїмо». Тобто Україна відстоює позицію, що має все закінчитися на лінії розмежування. Українські та російські військові залишаються на своїх позиціях, а всі питання вирішують дипломатичним шляхом. Що каже Зеленський? Я знаю, що Росія ставиться до цього не позитивно. Хотілося б, щоб американці підтримували в цьому питанні нас. На наш сигнал щодо «стоїмо, де стоїмо», росіяни відповідають, що ми маємо вийти з Донбасу, або вони все одно його окупують, заявив Зеленський. І тут яка ситуація? От теж дуже цікавий момент. Ви всі знаєте, що Зеленський на День сухопутних військ поїхав в Куп'янськ і Тут виникає такий дисонанс, мабуть, у американців, але дуже правильно це було зроблено, тому що Путін усюди розповідає і каже: так можемо запросити іноземних журналістів, вони приїдуть, і хай вони в Куп'янськ приїдуть і подивляться, що от там Росія вже його окупувала, освободила, як каже диктатор Путін. А тут Зеленський публічно приїжджає, фотографується, і ось цей план Путіна, в якому він просуває наратив з приводу того, що так ми ж все одно захопимо Донбас, дивіться, які у нас просування і успіхи на Донбасі є. Ми все одно його захопимо так чи інакше. І тут Зеленський такий контрудар наносить і показує, що Путін блефує, що він видає бажане за дійсне. Ось Зеленський каже: я нещодавно був у Куп'янську і показав, хто контролює це місто. Такої дезінформації з боку росіян дуже багато, і тому я давав сигнали нашим колегам з США, що не треба вірити у все, що говорить Росія. Ну ось, з приводу економічної зони, про яку от говорив Дональд Трамп, що на це говорить Зеленський? Я не вважаю, що це справедливо, тому що ця економічна зона, хто нею буде керувати? Якщо ми говоримо про якусь буферну зону по лінії зіткнення, якщо ми говоримо про якусь економічну зону, і ми вважаємо, що на ній має бути тільки поліцейська місія, а війська повинні відходити, то питання дуже просте. Якщо українські війська відходять на 5-10 кілометрів, то що, наприклад, то чому російські війська не відходять вглиб окупованих територій також на таку саму відстань? Ну, власне, про це ми сьогодні з вами теж говорили. Так, ще які важливі моменти на сьогоднішній день є, що Україна у своїй відповіді на мирний план США відкинула відмову від Донбасу та вступу до НАТО. Це повідомляє New York Times. Це в цій оновленій версії мирного плану. Ось такі від України були правки. Видання зазначає, що у контрпропозицію України ці пункти, про які ми зараз говоримо, були виключені. Зокрема, Україна не готова на повне виведення військ з Донецької області, навіть, ну, не навіть, а от з тих територій, на яких знаходяться зараз Збройні Сили України, контролюються легітимним урядом України, і зберігає своє право на вступ до НАТО. Пропозиції, надіслані до Вашингтона на розгляд ще у середу ввечері, стали результатом шквалу інтенсивної дипломатії Зеленського останніми днями, включаючи зустрічі в Лондоні, Брюсселі та Римі, а також принаймні одну розмову між європейськими лідерами та Трампом. Йдеться у статті New York Times. Ну, насправді, по цій активності, яка зараз відбувається з боку України, ви бачите, Зеленський просто з усіма говорить, уточнює, редагує, пропонує, ну, якби українська сторона. І тут дуже важливий момент, що таким чином Україна насправді демонструє своє бажання укласти цю угоду.
З боку Росії ми не бачимо взагалі ніякої активності. Ну, звісно, вони сидять, ви до нас їдьте, ми щось послухаємо, якщо захочемо, соблаговолім, то тоді будемо щось робити. Але в цій позиції Росії і в цій позиції України дуже чітко читається, хто хотів би завершити війну. Тому що Путіну завершувати війну не треба. Саме тому і така поведінка, і саме тому Росія, скоріш за все, і далі буде морочити голову, вдаючи ось цей мирний переговори ці, одягнувши того миротворця, таку несправжню. І все це тому, що Росії невигідно припиняти війну. Так, однак автори статті вважають, що президент США Дональд Трамп та російський диктатор Володимир Путін навряд чи приймуть такі умови. Ну, про те, що я вам сказав, про те, що Україна відкинула відмову від Донбасу та вступу до НАТО. Ймовірно, так. Ось, що зазначається в New York Times. Обидві зміни, ймовірно, будуть неприйнятними для Росії, яка хоче контролювати більше території України та перешкодити Україні коли-небудь вступити до НАТО. А також, певно, Трамп накладе вето на членство України, якщо воно буде застосоване. Ось така історія. Так, яка ще новина? Новина з приводу п'ятої статті НАТО, аналогу п'ятої статті НАТО, про яку я вам от, ну, буквально кілька хвилин тому розповідав. Значить, Axios пише, що США готові надати Україні гарантії безпеки, аналогічні до п'ятої статті НАТО. Вони матимуть юридичну силу. <clears throat> Це дуже цікавий момент. Axios повідомляє це, посилаючись на високопоставленого американського чиновника. За його словами, угоду винесуть до Конгресу США. Тобто має бути це ратифіковано Конгресом. І це дуже важливо, тому що якщо щось підпише Трамп, прийде інший президент, і Трамп сьогодні підпише, завтра відкличе свій підпис і так далі. Потім новий президент взагалі це все скасує. Так, що говорить цей посадовець? Ми хочемо надати українцям гарантії безпеки, які з одного боку не будуть безпідставними, а з іншого достатньо сильними. Ми готові надіслати їх на голосування до Конгресу. Він також заявив, що переговорні групи працюють над угодою щодо миру, гарантій безпеки та післявоєнного відновлення. Про це вже говорили сьогодні. Останні переговори вперше дали українцям повноцінне бачення на наступний день, зазначив співрозмовник, ну, це джерело Axios, додало, що переговори щодо економічного відновлення просуваються добре. Так, згідно з поточною пропозицією, війна закінчиться тим, що Україна збереже суверенітет над 80% своєї території, отримає найбільшу та найсильнішу гарантію безпеки, яку вона коли-небудь отримувала, та дуже значний пакет допомоги для процвітання. А у мене тепер питання. Оце все так класно звучить, ще поки не офіційно. <clears throat> От уявіть, приїжджають до Путіна з цим документом і кажуть: Давай підписувати. От як ви думаєте, підпише чи ні? Ну, питання, очевидно, риторичне. Водночас кілька європейських лідерів радили президенту України Володимиру Зеленському не поспішати з укладанням угоди, зокрема, якщо вона передбачатиме територіальні поступки. Да, отака ситуація. Так, що у нас ще тут лишається? Wall Street Journal написало про те, яку тактику зараз використовує Зеленський, щоб не відштовхнути Трампа. Так, президент України Володимир Зеленський за підтримки європейських лідерів розробив відповідь на мирний план президента США Дональда Трампа, яка зводиться до такого. Так, але. Трамп, так, але ось це, ось це і ось це. Так, погоджуємося, Трамп молодець, але ось це, ось це, ось це і так далі. Так. Значить, Wall Street Journal пише, що Зеленський прагне конструктивно підійти до пропозиції Вашингтона, не втративши водночас довіри свого народу. Президент України готовий провести вибори, але для цього необхідне припинення вогню. Він заявляє, що Росія може зберегти вплив на Запорізькі атомні електростанції, яка залишається під окупацією, але Україна і США повинні контролювати її. Зеленський визнає, що чисельність Збройних сил України може бути обмежена, але на нинішньому рівні. Такий підхід дозволив Зеленському підтримати мирне бачення Дональда Трампа, не нашкодивши політичному авторитету всередині країни, зазначає Wall Street Journal. Крім того, його позиції за столом переговорів зміцнилися завдяки успішній контратаці сил оборони в Куп'янську Харківської області, про захоплення якого Росія заявляла в листопаді. У публікації також вказується, що 28-пунктний мирний план, запропонований Вашингтоном, був розроблений за участю Москви, і це є проблемою для Зеленського. У документі, зокрема, йшлося про заборону на вступ України до НАТО і виведення сил оборони з деяких українських територій, які не захоплені росіянами. Ну, це нам вже давно все відомо. Ну от, власне, такі новини є на сьогоднішній день, на сьогоднішню годину. Подивимося, чим закінчиться зустріч в Берліні, які будуть після цього заяви, і тоді зрозуміємо, в який бік ми рухаємося. Дуже дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам подобається контент, який я створюю, підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, залиште коментар, скажіть, що ви думаєте з приводу всієї ситуації, яка відбувається, і які, можливо, будуть ваші прогнози та сценарії розвитку подій. Ще раз дякую, витримки, сил і удачі вам!